Вітаю вас! Темою сьогоднішнього заняття є творчість Василя Барки. Справжнє прізвище письменника Василь Костянтинович Очерет. Народився Василь Барка на Полтавщині, невеличке село Солониця, де збереглися рештки табору козацького ватажка Северина Наливайка. Саме їх старовинну церкву та солончаки, звідки люди і брали ропу замість солі, і пам'ятає з дитинства Василь Барка. Сталася ця подія 16 липня 1908 року. Згодом сім'я переїздить з одного місця на інше, доки не зупиниться у Лубнах, де хлопець разом із своїми братами іде вчитися до духовного училища. У пореволюційний час це училище було перетворене на трудову школу. Дивовижно контрастно розкривається перед дитиною світ. З одного боку він постає у злетах людського духу, у вершинних мистецьких здобутках. Особливо запам'яталася хлопцеві поема Тараса Шевченка «Гайдамаки», зокрема і такий твір, як «Божественна комедія Данте». З іншого, у вимірах надзвичайної жорстокості і агресивності, тобто те, що було для Василя Барки у сьогоденному житті. Закінчує майбутній письменник і поет педагогічний технікум і деякий час працює учителем фізики та математики.